Доброго дня! Сьогодні в нас 24 листопада, місто Тернопіль. Пройшли в нас непогані сніги, закрили землю. Сніг пішов не на замерзлу землю. З одної сторони, це дуже добре для культур, які вирощуються, для озимих культур, для пшенички, ячменю, коли шубою накрити посіви. Але зараз ми поговоримо про таку культуру, як ківі. Ви знаєте, що я вирощую ківі, вирощую їх з північної сторони будинку, там, де перші сонячні проміння практично їх не чіпають, і вирощую ківі з південної сторони будинку. Або це стосується і тих насаджень ківі, хто вирощує просто на городі, в полі, де там ківі бачить сонце від сходу і до заходу сонця. І от стоїть така зараз перед нашими кущами загроза, це сонячних опіків. Тобто, коли в нічні години доби температури мінусові і можуть опускатися і до мінус 10, хоча в нас цієї ночі було мінус 4, то ще не критично, але що днем зараз 11 година дня, якраз сонечко піднялося, сонечко вийшло сюди в мій затишок і пригріває добре, що вже починає з криші топитися сніг, значить тут уже плюсова температура, навіть із ліан ківі, так само на ліанах ківі топиться сніг. І от оці ліани, які в нас стоять вертикальні, вони мають темний колір, їх потрібно захистити від сонячних променів, щоб вони не нагрівали скелетні гілки і не провокували ківі на пробудження. Зараз, звичайно, ще листопад, це не є критично, але я хочу наперед попередити людей і зробив це відео.
Треба захистити скелетні гілки від сонячних променів. Як це не парадоксально звучить, казалось би, що навпаки, взимку треба захищати від морозу ківі. Но тут такий варіант, що навпаки, треба захищати від розігріву. Бо ківі – це культура, яка дуже швидко починає сокорух, тільки нагріється скелетна гілка і буде провокуватися сокорух. Хоча треба обов'язково мульчувати і кореневу систему. От у мене тут замульчовано товстим шаром листя. Потім, бачите, як добре, коли в нас випадає сніг, випав сніг, накрило снігом мульчу. Сніг білий, він відбиває сонячні промені і коренева не промерзає. Це добре. Ну, але скелетні гілки, вони таки нагріваються і можуть спровокувати сокорух. А вночі температура повітря опуститься знову до мінус 10 і розірве нам цю ліану, бо вона буде наповнена соком. Це те саме, що поставте скляну бутилку з водою на мороз. Воно її рознесе. Так само розносивши наші стебла, потім наші ліани, потім через ті тріщини, коли починає пробуджуватися ківі весною, починає сокорух, починають вони плакати і можуть загинути. Або ми втратимо частину ліани, ті гілки, які будуть морозобоїні, вони відімруть, а які гілки, деякі гілки можуть не пошкодитись, десь можуть бути в затінку. Отак ось як оця гілочка, вона в затінку, он та далі гілочка, вона в затінку. І нам треба зробити отакі ширми з білих простинів, старих підодіяльників, можна навіть з агроволокна білого, натягнути отаку стіну, забити 3-4 кілки вертикальні, до них прикріпити агроволокно і зробити таку штучне затінення. Але це має бути білий матеріал, щоб вона не провокувала нагрів. І з одної, і з другої сторони не має бути нічого там, щоб повітря могло циркулювати, повітря все-таки ще холодне, циркулювати і не давати розігріватися ліанам. Ці ліани, які на горизонтальній площині, вони не так будуть пошкоджувати, не так будуть нагріватися, бо нагрівається тільки та ліана, в яку сонце попадає перпендикулярно. Тобто в нас зараз сонячні проміння йдуть, сонце в нас низько, і йде практично під прямим кутом. Сонячний промінь попадає на цю скелетну гілку, і воно її розігріває. А коли ми зробимо такий захист, сонце не буде туди попадати. От бачите, тут холодочок, сонце не попадає, циркулює повітря з тої сторони, і ліана не перегрівається і передчасно не вступає в сокорух. На рахунок молодих, вже як я почав за захист ліан ківі взимку, ще зупинюся 2 хвилинки. От я маю такі ліани, які тогоріч посаджені. <clears throat> Ви пам'ятаєте ці ліани, я робив тут і щеплення, от є щеплення хлопчика, воно гарно прийнялося, дало в ріст, гарно визріла лоза до останньої брунячки. Що я буду з ними робити? Поки ще я не робив їм нічого, бо, правду сказати, і часу не мав, а по-друге, і немає потреби ще. Коли морози отакі до 5 градусів, ліана спокійно витримає ті морози. Воно просто було, от бачите, був захист від котів і від сонця весною. Вони, правда, ліанки от вийшли, почали, от дали ріст, хоч не дуже вони дали ріст, то я окремим відео колись виложу, чому ліани не ростуть так, як би нам хотілося, щоб давали по 2, по 3, по 4 метра приростів, коли вони ще молоді. То буде окреме відео. Але зараз оце буде зняте, цей захист, замульчовано. Тут уже я частинку мульчував, допоміг мені сніг, він замульчував кореневу систему. І оці лози, поки їх можна ще компактно завернути білими мішками, я зроблю ту роботу вже на цій неділі, десь вівторок, середа. Щоб не так від морозу, як від пронизливих холодних вітрів. Бо тут у мене протяг між хатами, і тут дуже, коли дме північно-західний вітер, а основна роза вітрів у нас північно-західні вітри взимку дмуть, отут великий протяг, і цим рослинкам буде непереливки.
Їх треба захистити не як від морозу, а від висушуючих пронизливих вітрів. Так що, підсумуючи сьогоднішнє відео, наголошу, що ківі вимерзають у вас не від того, що сильні морози, а вимерзають від того, що від весняних відлиг або зимових відлиг, коли йде перепад температур великий. Вночі мінус, вдень плюс. Ота різниця температур дуже негативно впливає на наші насадження. Так що допоможемо нашим ківі пережити цю зиму. Не знаємо, які будуть морози, але все рівно таку простинь я добавлю, ще назбираю старих якихось білих або навіть агроволокном. Такий є кусок цілий, і то все зроблю загородження і цього куща, і всіх кущів, які ростуть у мене на південній стороні будинку, де потрапляє сонячні промені. Ті кущі, які посаджені на північній стороні, цього робити не потрібно. Там немає цих перепад температур, ківі в спокою, воно відпочиває, воно ж чекає весни, вже такої весни там будуть сталі температури почнуться, як уже сонечко підніметься вище. Це буде десь травень місяць, воно дружно проснеться і дружно почне вегетувати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!